Всім привіт! Ви на каналі Ігрове життя, мене звати Владислав, і у нас сьогодні Mechabellum. І я нарешті зайшов в гру після того, як в неї додали нового юніта. Це юніт Void Eye. Дивлюсь, у нього cost. Я ще з ним не грав, ще не дивився, я просто зайшов подивитись, що це за юніт. Це отакі, я б сказав би, шари. Я так розумію, вони літаючі. І дивимося. Коштує він сотку, це як фенги, як кроулери, круто, як снайпер, Арклайт. Так, їх в отряді три. ХПшок небагато, speed вісім не сильно. Атака. Атака дуже велика. Splash немає сплеша, тобто в одну ціль б'ють. Attack interval три і п'ять, ну, середній, як снайпер. Range дев'яносто, от range невеликий. Target ground only. Ой, це мінус. Так. <laughs> Скіни. Скіни нам не потрібні. Покращення дальності сорок за триста, ну, стандартне, прикольно. Energy Shield. Charger Shot, прикольно. Aerial Mode. Void Eye transforms into a flying unit uh, that can attack air and its movement speed increased three. But its range... Ага. Він може атакувати повітряні цілі. Тільки м, він при цьому втрачає. Ну, can attack air. А, може. Значить, він може атакувати і повітряні цілі, і наземні. За сто п'ятдесят. У нього збільшується швидкість, буде одинадцять. Але мінус дальність. Окей. Ну, Energy Absorption. Uh, Suppression Shots. Void Eye Attack reduces the target's attack range by тридцять відсотків for три секунди. Mm, прикольно. Так, і Electromagnetic Armor. Ага. Окей. Тоді погнали. Будемо дивитися, що там у нас буде. Поставимо один на один. Я думаю, так знайде швидше нам ворога. І очікуємо. До речі, знайшло досить швидко. Неочікувано. Так, і нам пропонують Amplify Specialist. А, ну, давайте подивимося Amplify Specialist цих Void Eye. Що вони з себе представляють. Так, у мене там запис їде, іде, начебто все окей. Нам дають цих три пачки Void Eye, у нього слейджхаммери, хаунди. Оце з Void Eye цікаво битися. Дуже цікаво. Чому? А, блін, а як з ними воювати? Вони ж літаючі.
Я ж правильно розумію, вони ж літаючі? Чи ні? Хоча, блін, якось поки не зрозуміло. Поки не сильно зрозуміло. Опа! Прикольно. Добавили, мож... можна повернути дію. Арклайти, снайпери. Блін, я б снайперів додав. О, чи є сенс кидати Amplify Core на, на цих? Давай подивимось, що з цього вийде. Тутун. А, ні, вони не літаючі. Вони наземні. Та. Пососня. Я думав, це літаючі чуваки. Тоді в чому сенс? Вони навіть он не танкують нормально. Та, херня. От херня і все. Шилди. Ну, хай шилди будуть на всякий випадок. Як мені це все виносить? М, Чим мені це все танкувати? Ось в чому питання. Танками? М, ну, так. А, він ще дальність на хаундів бере, ще більше хаундів. Та. Войтай, та що? Light High Damage Unit. Та. Блін. Ну, звісно, у них шкоди багато, ну блін. Ну що це за фігня? Я думав, вони літаючі. Клас. Я взагалі думав, я коли читав, е- скажімо так, анонс, коли це було десь місяць назад, перед тим, як Ебіс вийшов, то я думав, що все ж таки це будуть повітряні юніти. Я обламався.
От я просто взяв і обламався. Ту-ту-ту. Ну ладно. Спробуємо, може, отак вийти. Так. Давайте раз. Два. А з технологіями, ну, подивимося. В принципі, що? Ну, він мені в тил закидувати нікого не буде. А баджери тут можуть щас... О, це погано. Ой, блін, ну це погано, що він баджерів сюди ставить. Дуже погано. Я сподівався, танки уйдуть. Ну ладно, хоча б одні танки уйдуть. Угу. На жаль. На жаль, на жаль. Ну, оце все можна артою виносить. В принципі, в теорії. Ну, хоча б так. А, і по хаундам не в танки. Угу. Що тут робить? Тут можна в теорії в повітря перейти. Ну, тільки що воно мені сильно дасть, так що... Ну, арта мені тут прям нормально допомогла, насправді. Арта прям нормально мені. Я ще й затащив цей раунд. А, ну, чи це буде так довго? Шаблезуб, оверлорд, скарпи. Алін. Давайте скарпів поставимо. Ці чуваки, ну не знаю. Дальність їм треба брати. Оцим дальність треба брати обов'язково. Снайперів качнуть. І цим би дальність. А так, так. Кинуть іще мустангів з дальністю. Ракетку, ну, не знаю, тут по центру хіба що.
Ту-ту-ту. Погнали. Ну, от у нього скарпи ще й з дальністю будуть, у мене без даль... Та ну. Ну нафіг. А, він ще й багато скарпів ставить. Блін, ну тут все виглядає реально, наче мені треба в повітря переходити. Багато-багато феніксів. Прям дуже багато феніксів. Ну, Войтаї з дальністю вже хоч щось та й наносить починають. Даже, я б сказав би, непогано наносить. Прям дуже непогано. Але трохи не вистачає. Угу. Дешеві мустанги. А хай будуть. Так, що Войтаї? А цей прям наніс вообще класно. Мені б якусь, блін. Та ну що? Ну що, ну що? Де вони? Фенікси? Сюди, сюди. Феніксам дальність треба брати обов'язково. Дальність на все. Угу. Та й погнали. Так, ну у нього снайпери поки без дальності, це плюс. У мене, у мене фенікси трохи з даль... Блін, мені на скарпів треба дальність. Страждають трохи. Трохи страждають. Ну, в принципі, в принципі, цей раунд може бути за мною. Якщо я зараз цих снайперів винесу і оцього, то, в принципі, в мене шанс є. О, нормально. Чудово. Тут фенікси затащили. Прям дуже затащили. Е, Мільта, шаблезуб. Давайте тут васпів. Чого васпів, я щас покажу. Я щас їх... Та так же ж кину. Хай йдуть. Потім Войтаї качаємо. Не такі уж вони й погані. Феніксів качаємо. Так, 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 так. Дальність цим скарпам обов'язково ставимо. Арту треба качнуть. Берем так.
І, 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 і. Що ми можемо тут зробити? А, в принципі, оці вайтаї мені прям, ну, вже почали подобатися. Є у них якийсь прикол. Давай спробуємо. Він теж взяв васпів, але. Ага, сюди закинув васпів. Ну ладно. Ну пофігу. Прям взагалі пофігу. У мене тут багато мустангів. Вони тих васпів з'їдять. Ну, хоча він мене прям дожимає нормально. Хоча, з другої сторони, та я живу. Давайте цей мінус скорпіон. Ой, багато снайперів. Ще й з дальністю. В принципі, я плюс-мінус жив. Він мене відволік оцими васпами. Та й Бог з ними. Елітні кроулери, Асаулт Скорпіон. О, па-па-пам. Давай. Типу, у нього дальність буде менше, але, блін, він атакувати швидше буде. Дальність ми отак візьмемо. Ту-тум. Ну це й нормально навалює. А я б їм ще щиток взяв би. Всіх покращив би. От тут треба брати все ж таки кредит. І знаєте що? Я зроблю отак. От так. І отак. А, да, я розумію, що щитки впадуть дуже швидко на скрапах. Але перші постріли я схвачу. Да, краще б може було б кроулерів поставити. В теорії. Але тут, блін, стільки всього кліра всякого. сто дев'яносто п'ять, да ну нафіг. Ну, це погано. Це мої фенікси будуть зараз страждати. Угу. Він васпів продає потроху. Чудово. Так, ну цей скорпус спів даже пострілять трохи. Це добре.
Снайпери відволікаються на васпів, це теж прикольно. Мінус тут снайпери. А, ну, в принципі, я виграю цей бій. Би... Точніше, битву. А, всю гру не знаю, зараз треба буде битися. Блін, я реально просто думав, що усі войтаї будуть повітряні. Extended Range. Опа! Чувак. А не пішов би ти кудись подальше. Так. Сюди. Пу-пу-пум. Еліточка на цих ні, можна щити на них взяти, до речі. Тоді вони будуть жити прям вообще ідеально. Тут. А можна, до речі, січмод взяти. Він тоді буде хай здалеку, ну, навалювати. Візьмем фенгів. Фенги тут будуть просто трохи підтанковувати. А давай січмод візьмемо. А да, шкоди буде небагато, відносно, але здалеку буде навалювати. Войтаї. Ну, хай качнем вас. Отак, отак. М-м, давай сюди. І оцих фенгів забадаємо. Ай, це боляче. А це прям дуже боляче. Ну, цей раунд явно не за мною. Прям дуже не за мною. У мене вся моя армія погоріла. Хоча, ні, ну дивіться, скарби вони навалюють. Вони зараз не виходять наперед, то вони більше живуть. Це вже плюс. Прям великий плюс. Фенікси далеко стріляють. Ну, не настільки далеко, як снайпери, звісно. Можуть стріляти. Хоча зараз у них дальність більш. Ну, він мене спалив, да, тут я згоден. Інтенсивочка, орбіталочка. А, давайте сюди орбіталочку накидаємо. Сюди накидаємо ось так. Він на мене може накинути. Знову ж таки. Smoke.
Кулі. О, васпи непогано себе показують, до речі. Можна більше васпів поставити. Причому ось так. Більше васпів. Для того, щоб вони прям витанковували. Знову ж таки, дальність. А, візьмемо, давайте, може, ось так. І у цих фенгів знову ж заберемо. А, там щитки. Ох, як хитро. А, ну. М, давай арту. М, я на мене теж накинув орбіталку. Та й пофігу. Щитки його попадають. Швидко. Орбіталка тут винесе. Ну, звісно, він мене винесе орбіталкою. Але, ну, не так швидко, як міг би. У мене тут все ж таки васпи зі щитками. Ну, це фенікси. Оце буде з ними проблемка. Угу. Він прям побільше щитків накидає, мінки. Так, все. Щитки у нього впали, як і у мене, до речі. Васпи тут трохи танкують. Угу. Ну, я програю. Мене прям сильно-сильно роздамажують. В принципі, в теорії, щоб виграти, я зараз можу просто більше арти наставити. А, все, я не виграю. Окей, отакий був бій. От такі у нас Void Eye. Давайте подивимося ще один бій. І може реально спробуємо їх якось реалізувати. Ну, поки це якийсь такий дивний, дивний вид військ. Так. Ага, Void Eye знову ж таки. Блін. А, можна, можна пробувати. Та давайте будемо пробувати. У нас сьогодні день войтаїв. Ну, я вже знаю, що вони не літаючі.
Це вже головний плюс. Так, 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 так. Що у нього там? Е, дивіться, у нього, в принципі, танки. Вайтаї, ну, можуть нормально по танкам розносити. Але треба кроулерів з'їсти. Щоб з'їсти кроулерів, нам треба арклайти. Пояснюю, мені писали, да, я знаю, що тарантули, вони типу як арклайти. Вони виносять нормально тих кроулерів. Але у тарантулів є один маленький мінус. Вони, хоч і у них є атака швидка, але вони їх вбивають сильно довше. Прям сильно довше, ніж могли б. Тому часто приходиться прям терпіти. І часто буває, що тарантули стільки не можуть а, стоять, триматися. От там ще й фенги. Не можуть довго триматися і танкувати стільки. Тому я ставлю зазвичай арклайтів ще до них в поміч. Ну ось, наприклад. Арклайти все виносять, за ними теж стоять. І я нормально зачищаю. Тут і оці войтаї нормально впорались. Ну їм дальність треба качати. Прям дуже треба. Так, що нам пропонують? Шторми, шторми, шторми. Фантоми. Ріно. Блін, навіть не знаю. Ну, давайте шторма поставимо. Ось так. Але я ж все ж таки візьму фенгів, отак поставлю. Чому? А правильно. Тому що мені щось та й потрібно таке. А, давайте оці танки мінуснем хоча б одні. Ось так. Давайте отак. Точно одні танки мінуснуть. М, Він взяв Ріно. І теж Вайтаїв набрав. Окей. До речі, Вайтаї повинні Ріно нормально так продамажувати, по ідеї. Хоча цей Ріно мене щас трошки та й пронесе. Ні, не проніс. Тарантул нормально так витанковує. Але теж страждає від вайтаїв оцих. Ну, прям бодро, я б сказав би.
Орбіталочка, блін. Давай. Ось так. Щити, щити. О, Вайтаїв тут ще теж поставлю. Арклайти. Угу. Навіть не знаю. Давай, може, тут ще штормів на всякий випадок. І, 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 і. І ракетку ось так. Коли підійде оцей Ріно. Ах, боляче як. Боляче як. Тільки чо ти по центру кидав, чувак? А він, до речі, собі щитки не поставив. Окей. От Ріно попався на ракетку. Отут прям щось я просів, дуже сильно просів. М, а що тут? Тут дрібнота мене випалила. А, все я побачив. Мустанги з прошкою. Ну ладно. Ось воно що. Ну окей. Ще щитки. Опа. Ще щитки живі. Шторм. Я візьму. Я візьму. І. Так, якщо у нього там мустанги, давайте мені ще отут Арклайта. І ще отут Арклайта. Отут ще щиток. О, па-па-па-па-пам. Блін, там же ж мустанги. Ладно, кредит не хочу брати. Знову ж він мені накидає шторм, знову собі... А, ні, щиток поставив. Знову ж по центру, не зовсім розумію навіщо, але окей. Ріно зараз в мінусі. Тут у мене трошки гірше, але Арклайт зараз допоможе. Прям нормально допомагає тут Арклайт. Ну, блін, Арклайти вони як були, так і є імбою. Зараз ще йому дальність видать, та й все. А, я вже не видав йому дальність. Уже все. Ну, отакий був бій, отакий у нас новий вид військ, начебто, уже, я б сказав би, прикольний, сенс в ньому є, працює цікаво, в принципі, за сотку то нормально. А ви пишіть в коментарях, як вам новий юніт, що ви про нього думаєте, і всім пока!